Ні хімія, ні фізика, ні жодна інша так звана точна наука не витримає того різнобою в підходах, оцінках, принципах застосування, які використовуються стосовно історії. Фактично, для кожної окремої країни історики складають інші правила, закони, способи обчислення, оцінок явищ і так далі. І не забувайте, хто ще цього не зробив, підписатися на мій YouTube канал. Також не забувайте про вподобайки, поширення, коментарі. Візьмемо для прикладу дві країни – Англія і Франція. Коли у них почалися великі революції. Прийнято вважати, що в Англії Велика революція почалася із першого засідання так званого Довгого парламенту. Це 3 листопада 1640 рік. В той же час початком Великої французької революції вважається штурм Бастилії 14 липня 1789 року. Хтось каже, ну і що? Все ж так і є. Але справа в тому, що у Франції також перед штурмом Бастилії відбулося скликання вищого представницького органу. У Франції він називався Генеральні штати 5 травня. Тобто більше як за 2 місяці до штурму Бастилії у Франції вже працював парламент, революційний парламент. Так чому ж історики беруть за відлік, за точку відліку в Англії перше засідання парламенту, а стосовно Франції Велику революцію беруть точка відліку штурм Бастилії, ніби там не було свого революційного парламенту. Далі, стосовно складу цих революційних парламентів. Англійський парламент в своїй абсолютній більшості складався із дворян. І чомусь цю революцію називають Велика буржуазна революція. Особливо це на пострадянському просторі. Спадок радянський. У Франції зовсім інакше. Там майже 600 депутатів, точніше 578 в першому скликанні були представниками третього стану. Але, як заявляв ще в 19 столітті один з найвідоміших французьких істориків, який якраз спеціаліст на французькій революції, Жуль Мішле, він писав, що третій стан часто вибирав своїми посланцями дворян, найчастіше тих, що недавно здобули дворянство, для яких було справою честі голосувати разом із дворянами проти інтересів третього стану, який їх вибрав. Отакої. Тобто більшість із депутатів від третього стану це були дворяни, часто в першому поколінні. Оті всі адвокати, судді, міські сановники. Отакої. А самих буржуїв із Генеральних штатів загальна чисельність наявних депутатів була 1139, із них тільки 93 це були Суто капіталісти, буржуї, тобто підприємці, банкіри, купці. 93. І то з них частина мали дворянські титули. Детальніше про класовий становий склад революційних парламентів Англії і Франції дивіться в моїй книзі «Міф про дореволюційне дворянство». Так що думаймо, аналізуємо, не даваймо себе одурити, щоб ми не загубилися у лабіринтах історії.